Вкорінити за Вінницькою областю право бути самим провідним регіоном центру України. Тому що е, наш Вінницький аеропорт має статус міжнародного, він має стати аеропортом, який буде забезпечувати авіасполученням не тільки Вінницьку, а й Житомирську, Хмельницьку, е, частину Черкаської, Кіровоградської області. Тобто ми зможемо розбудовувати інфраструктуру і дати можливість е, людям сьогодні отримати чудову можливість користуватись авіаперевезеннями, скорочувати час, розвиток піде бізнесу, наших стосунків з іншими регіонами не тільки України, а й міжнародних, як Москва. Тому я вважаю, що ми дуже вдало попрацювали і наша наступна робота буде також вдалою.